В Олександрійській і Приютівській громадах відбулися завершальні зустрічі учасників навчальної програми проєкту «В П О за зміни. Адвокація та розвиток». Участь у них взяли близько шістдесяти представників рад з питань В П О та В П О з обох громад. Програма тривала п'ять місяців і включала сорок вісім годин тренінгів. Учасники ознайомилися з результатами опитування щодо потреб В П О в громадах, обговорили виклики, з якими стикаються переміщені люди, презентували ідеї, які планують реалізувати з акцентом на розвиток громади та залучення В П О до прийняття рішень. Проєкт реалізується благодійним фондом «Центр допомоги Олександрія» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Андрій Райкович прокоментував ситуацію з нічними вибухами у Світловодську. Ворог завдав значної шкоди людям. Зночі злагоджено працюють всі служби – рятувальники, піротехніки Д С Н С, правоохоронці, психологи, медики, спеціалісти управління цивільного захисту населення О В А, Світловодська міська рада. Вже розпочато обстеження домоволодінь, аби визначити ступінь пошкоджень. До міста вже вирушили кілька команд волонтерів, які допомагатимуть, в тому числі будівельними матеріалами. Вночі під ворожий удар потрапила житлова дев'ятиповерхівка та сімдесят шість приватних житлових будинків. У будівлі одного з промислових підприємств спалахнула пожежа. За медичною допомогою звернулися дві особи, усього травмовано трьох. З першого червня по тридцять перше серпня на автобусному маршруті номер дев'ять запровадять додатковий рейс. Про це інформує управління економіки. Час відправлення з вулиці Весняної о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, від санаторію «Гірник» о двадцятій. Рейс буде виконуватися по вівторках, четвергах, суботах та неділях. двадцять п'ятого травня учні гімназії імені Чижевського та вихованці спортивного гуртка «Спорт Кідс» Бедін Максим та Холохоленко Артем взяли участь у чемпіонаті України з окремих вправ пауерліфтингу, жим лежачі та станова тяга у категорії «Інклюзивна група». Їх тренером є керівник гуртка Інна Чиш. Це вже друга участь юних спортсменів у змаганнях з пауерліфтингу, і цього разу вони знову довели свою силу та витримку. У своїй категорії зайняли почесні перші місця, йдеться на сторінці навчального закладу. дев'ятнадцять олександрійських спортсменів, серед них чотирнадцять спортсменів секції бадмінтону П С К «Захист», взяли участь у другому відкритому чемпіонаті міста Кропивницького з бадмінтону, що відбувся двадцять четвертого травня. В здобутку олександрійських бадмінтоністів три золота, два срібла та три бронзи. Золоті медалі здобули в одиночній грі Ольга Тітова та Едуард Яровий. У Едуарда також золото в парній грі.